три мільйони американців отримали попередження про зимовий шторм. Хуртовина насувається з середнього заходу. Сильний зимовий шторм, який простягнувся на дві тисячі шістсот миль від західного до східного узбереж, продовжував, продовжує вражати штати, переміщуючись у штаті Пенсильванія, Нью-Йорк та Нова Англія. Жителі західних штатів і рівнин, які вже кілька днів стикаються з суворою зимою, зимовою погодою, можуть спостерігати хуртовини та значні снігопади. Оскільки масштабна зимова буря розповсюджується по всій країні, особливо далі на схід, крижана буря е, розрізає кілька штатів середнього заходу, а сніг і мокрий е, сніг додають е, до цього всього ще більше небезпеки та холоду. Майже двадцять три мільйони американців отримали сповіщення про зимовий шторм станом на ранок середи, а ще сорок два майже з половиною мільйони людей отримали сповіщення про зимову погоду. Метеослужба попереджає, що подорожі в деяких регіонах будуть неможливі, а холодний вітер сягатиме до мінус тридцяти п'яти градусів нижче нуля і може спричинити обмороження відкритих ділянок шкіри вже через тридцять хвилин.
Амазон завершив угоду з клінікою охорони здоров'я, роблячи ставку на лікарів для розвитку цієї сфери. Амазон уклав угоду на суму три і дев'ять мільярда доларів Сполучених Штатів щодо придбання оператора клінік первинної медичної допомоги, приєднавшись до ряду компаній, які роблять ставку на лікарів і медичні послуги, щоб розширити свій, а, а, своє охоплення в галузі охорони здоров'я. В середу компанія повідомила про, що завершила а, придбання Life Healthcare Incorporation, яка керує практич, е, практикою первинної медичної допомоги під назвою One Medical. Ця угода надає Amazon доступ до десятків медичних кабінетів на більш ніж двадцяти ринках Сполучених Штатів, а також угоди з тисячами компаній щодо забезпечення здоров'я співробітників шляхом особистого та віртуального догляду. Разом ми віримо, що зможемо зробити медичне обслуговування простішим, швидшим, більш особистим і зручнішим для кожного, сказав виконавчий директор компанії Енді Джесі. Усі ці угоди ставлять лікарів у центр розширення сфери охорони здоров'я для компаній, які почали конкурувати за пацієнтів і шукати нових клієнтів за рецептами. У січні Amazon запустив послугу передплати для ч-, для членів Prime під назвою пі екс Pass, яка пропуск-, пропонує необмежений доступ до загальноприйнятих генеральних ліків на п'ять, на, за п'ять доларів на місяць. Amazon заявив, що тимчасово пропон-, а, тимчасово пропонуватиме річне членство за зни-, зниженою ціною, а, в сто сорок чотири долари на перший рік у порівнянні з звичною ціною в сто дев'яносто дев'ять доларів на рік. Плата за, за членство надає доступ до віртуальних послуг One Medical за запитом і персональних послуг, таких як навігація, а, за страхуванням і управління, а, направленнями. За словами компанії, членство в Amazon Prime не покриває витрати на членство в медичній індустрії.
Як одне місто скоротило насильство зі зброєю вдвічі та може стати зразком для всієї країни. Про це далі. Згідно з даними Gun Violence Archive, цього року в США було смертельно поранено понад шість тисяч людей. У той час, як багато законодавців обговорюють різні рішення, обмеження вогнепальної зброї, збільшення фінансування психічного здоров'я, інвестиції для молоді, стверджують лідери громади в Омахі, штат Небраска, де за останні п'ятнадцять років офіційні особи помітили постійне зниження кількості зареєстрованих випадків насильства з використанням зброї. Поліція та правозахисники частково припускають, що це ініціатива започаткована у дві тисячі дев'ятому році Employment Network, яка залучає некомерційні організації, асоціації сусідів, церкви та місцеві правоохоронні органи. Це справді допомогло створити велику довіру між поліцією та громадою, а також між цими різними організаціями. Скотт Грей, заступник начальника департаменту поліції Омахи. Employment Network є центром, тому що він об'єднує всі ці різні організації, які самі по собі, як правило, не залишаються на зв'язку та не є ефективнішими. Маючи понад п'ятсот залучених організацій, Омаха триста шістдесят прагне ще більше зміцнити свою програму повернення та працювати з державою над реформою е, пенітенціарної системи. Небраска мала початок і зупинку тюремної реформи, сказав Барні. Я думаю, що всі в штаті, будь то консерватори чи ліберали, чи щось середнє, розуміють, що нам потрібно зробити більше щодо повернення в атмосферу.
Більшість американських коледжів збираються закрити, навіть якщо до них надходять сотні заявок. Посилаючись на інфляцію і скорочення кількості студентів, у двадцять третьому році буде закрито більшість коледжів. Такі коледжі, як, які знаходяться в Південній Дакоті, в Нью-Йорку, в Каліфорнії, Північній Кароліні, оголосили, що вони закриються після поточного навчального року. За словами Крістін Рендольс, партнера та керівника практики Environment and Foundation, наслідки меншої кількості студентів і менших доходів від навчання були серйозними на початку пандемії. Великі установи можуть витримати шторм, сказала вона. Відповідно до звіту, кількість коледжів, які закриваються за останні десять років, зросла в чотири рази порівняно з попередніми десятиліттями. Мало того, що багато невеличких навчальних закладів стикаються з труднощами, оскільки студенти обирають менш дорогі державні школи або взагалі альтернативи чотирирічному диплому.
Але економічна невизначеність та інфляція також продовжують тиснути на ринки, завдаючи значної шкоди пожертвам і залишаючи більше коледжів та університетів на фіна... у фінансовій небезпеці.
Державні школи Чикаго витрачають понад сімдесят шість мільйонів доларів на встановлення камер спостереження по всьому округу. У середу вранці державні школи Чикаго оголосили про забезпечення безпеки в сотнях своїх шкіл. У районних школах планують встановити камери відеоспостереження. C P S повідомила, що додасть і оновить камери безпеки в тридцять, триста тридцять одній початковій і середній школі по всьому місту. Я знаю, що наші діти не можуть успішно навчатися у своїх класах, якщо вони не почуваються в безпеці, сказав генеральний директор C P S Педро Мартінес. Ціна, яка становить трохи більше сімдесяти шести мільйонів доларів, є частиною комплексної ініціативи C P S щодо безпеки. Витрати знамен-, е, знаменують величезний стрибок у порівнянні з восьми мільйонами доларів, призначеними щороку. C P S заявила, що гроші надходять із поєднання капіталу та федер-, поєднаних капіталів з федеральних фондів. У школі Елі Уайтней у Вест-Сайді минулого року за трирічним, а, планом встановлення, а, встановлені нові камери безпеки. Саме там сьогодні вранці відбулася прес-конференція. Камери забезпечують чітке відео в режимі реального часу для співробітників Служби безпеки на кемпусі, а також для управління, а, надзвичайних ситуацій та, а, поліції міста Чикаго.
А також є новина про те, що кандидат у мери Чикаго Чуй Гарсія хоче увійти в історію і об'єднати місто, розділене злочинністю. Глибока любов і пристрасть до Чикаго ваблять члена Палати представників Хесуса Гарсія повернутися до міста, де він сподівається, що виборці виведуть його на перше місце у багатолюдній гонці мера, де домінує втома жителів від злочинності. Гарсія, який брав участь у перегонах після того, як переобрався в Конгрес минулого року, є фаворитом. Але вибори двадцять восьмого лютого за участю дев'яти кандидатів, включно з чинним мером Лорі Лайфут, проходять напружено, що дає право а, прогнозувати другий тур між двома найкращими кандидатами. Ймовірно, це буде другий тур. Я не думаю, що хтось із кандидатів виграє його повністю, сказав доцент Колумбійського коледжу Чикаго Вільфредо Круз. За три роки до обрання до Конгресу шістдесятишестирічний Гарсія е, балотувався на посаду мера у дві тисячі п'ятнадцятому році, що сформулювало міжкультурну коаліцію виборців, багато з яких були в захваті від можливості стати першим латиноамериканським мером міста. Він змусив тодішнього мера Рама Еммануеля взяти участь у другому турі. Він програв, але його широка кампанія активізувала прогресивний і латино, е, прогресивних і латиноамериканців. Тепер він намагається зацікавити жителів міста, які стурбовані злочинністю, змушують його запевняти е, що він може захистити їх, не скасовуючи реформ, спричинених насильством проти темношкірих жителів. В інтерв'ю Гарсія сказав, що місто потребує а, більше, ніж будь-коли раніше, такого типу політики, створення громад і коаліцій, яких йому вдалося досягти в дві тисячі п'ятнадцятому році завдяки тому, що пережила Чикаго. Хвороба, смерть і руйнування економіки, викликані е, ковідом, разом із громадськими заворушеннями в Чикаго, які а, послідували за вбивством Джорджа Флойда поліцейським Міннеаполіса, змушують нас глибоко замислитися над тим, як ми будуємо більш справедливе місто, сказав він. А враховуючи весь досвід, який я прожив у Чикаго, я відчуваю, що маю необхідні якості, щоб а, очолити Чикаго, об'єднати Чикаго, змусити місто знову працювати та відновити відчуття миру, спокою та інклюзивності в житті Чикаго, сказав Гарсія.
Я сказав тобі, що застрелю тебе. В мережі з'явилося відео, де показано, як чиказька поліцейська поза службою застрелила нападника. Цивільне управління Чикаго опублікувало кілька днів тому е, кілька сторонніх відеозаписів смертельної сутички між офіцером міської поліції, яка не була на службі, і ймовірним беззбройним грабіжником, а також аудіозаписи дзвінків дев'ять один один під час інциденту. Е, Цей випадок стався вісімнадцятого січня, коли жінка-офіцер поліції вийшла з будівлі, щоб припинити сварку за участю чотирьох осіб. Бійка між чоловіками сталася в кварталі на західній дев'яностій вулиці. На відео можна чути, як чотири особи сваряться, кричали один на одного. Офіцер спробувала втрутитися. У якийсь момент офіцер е, намагався сказати їм, що все добре, заспокойтесь. Троє з них пішли, лише тридцятидев'ятирічний Левон Сміт залишився. Вони розмовляли, і коли поліцейська повернулася, щоб піти, Сміт е, нібито схопив її ззаду та схопив її пістолет, щоб спробувати, щоб спробувати обеззброїти. «Я вас уб'ю, я вас уб'ю», е, попередила офіцер Сміта. Вона намагалася вирватися з рук його, і вони обоє впали на землю. Коли вони боролися за зброю, вона вистрілила в Сміта вперше. Через кілька хвилин на одному з відео з'явилися перші служби реагування та запитали офіцера, який не був на службі, де вона застрелила Сміта. Вона сказала їм, що не знає. Офіцера доставили в лікарню Little Company of Mary для лікування рваної рани над правим оком. Сміта доставили в медичний центр Христа. Згідно з повідомленням про інцидент, у нього залишилися рани лівого мізинця, лівої долоні, живота та правого стегна.
United Airlines. Батькам більше не потрібно платити додатково, щоб посидіти зі своїми дітьми. United Airlines впроваджує зміни в технологію бронювання, які, за її, їхніми словами, допоможуть сім'ям легше сидіти разом на рейсах без додаткової плати.
Згідно з інформацією авіакомпанії, нове програмне забезпечення для бронювання місць спочатку автоматично знаходитиме сусідні вільні місця у вільному для вибору розділі салону економ-класу, а потім дозволить пасажирам вибрати багажні місця, які зазвичай вимагають від неелітних авіапасажирів додаткові плати. Компанія заявила, що нова політика розсадження стосується сімей з дітьми віком до дванадцяти років і що вона очікує повністю бути запровадженою до початку березня. Цей крок авіакомпанії стався в той момент, коли адміністрація Байдена наполягає знизити фінансові збори авіакомпаній, які вона вважає є зайвими.
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.